Ласка, народний депутат Юрій Шухевич. Будь ласка, Юрій Романович.
Шановний пане Голово, шановні депутати, в першу чергу хочу подякувати профільному комітету пані Денісової і особисто їй за те, що вони так підтримали цей законопроект. І пані Денісова настоювала на погоджувальних радах для того, щоб він був якнайшвидше включений. Справа в тому, що даний законопроект не є новим. Ми вже за нього, шановні панове депутати, проголосували 14 січня минулого року. Це був закон про надання можливості жінкам, які досягли 55-річного віку і мають 30 років стажу і не мають роботи, виходити на пенсію. Але другим пунктом був, власне, цей законопроект, який зараз пропонується. На даний законопроект тоді було накладено вето президента. Він мав застереження до пункту першого щодо жінок, але не мав ніяких застережень до даного законопроекту. А тоді за цей законопроект проголосувало понад 250 депутатів. В чому справа? Всі люди до 31 грудня 2015 року, які працювали, мали право, виходячи на пенсію, подавати свій заробіток за період до 2000 року, за 5 років, які вони вибирали. Після цього їм це право скасували. І що тепер виходить? Тепер виходить так, що якщо людина подала до 31 грудня, а інша не вспіла і подала після 31 грудня 2015 року, то різниця в пенсії може бути понад 2 рази. Ще гірша ситуація з тими, які взагалі не працювали після 2000 року. Тоді, якщо вони виходять на пенсію, то уявляєте, а і ті, що сьогодні,
Прошу, будь ласка, завершуйте, Юрій Романович.
різниця може бути в 3 рази. Отже ж, ми нічого нового не вводимо, це правило було, і ми тільки хочемо продовжити, щоб люди мали право подавати, як і раніше. Це за свій заробіток за 5 років до 2000 року. Я прошу підтримати даний законопроект за основу і в цілому, оскільки він вже був проголосований, із поправкою комітету, яка буде оголошена під стенограму. Дякую.
Дякую, шановні колеги. У нашого колеги Юрія Романовича Шухевича був вчора день народження. Давайте його привітаємо. Добра вам і здоров'я, Юрій Романович.
Квіти в студію. Будь ласка, Юрій Богданович, мікрофон.
Шановний пане Голово, шановні депутати, я дуже дякую. Дійсно, вчора був у мене день народження, як один з наших лідерів парламенту сказав, один на двох, бо в мене і в дружини в один день. І всі, хто висловили свої привітання мені вчора і сьогодні, і хто мене сьогодні вітає, я всім щиро дякую від себе і своєї дружини. Дуже дякую.
Вітаю. Здоров'я, Юрій Богданович.